Чернігів, всім привіт! Вітаю з поверненням відключень, вітаю з поверненням того, коли ти не знаєш, чи в тебе буде електрика. І що для мене найскладніше, це чи буде в тебе вода. Але питання в мене для тих, хто працює на фрілансі. Як ви виживаєте? Я і мій чоловік працюємо з дому. Мій чоловік працює на проєкті, йому треба забити якусь кількість роботи, а я працюю з людьми особисто. Тобто в мене є графік, за яким я маю підключатися і надавати послугу. Я вчитель англійської. І тут дилема в тому, що я часто не можу спрогнозувати, чи буде в мене електрика в години, в які в мене заплановане заняття. Кожен підбирав собі час так, щоб йому було зручно. І я не можу просто взяти і перенести всіх своїх учнів на ці 2-3 години, коли в мене є електрика. Це просто фізично неможливо. І до того ж, навіть якщо вона є, її можуть відключити за 5 хвилин до початку заняття або навіть під час заняття. Ми зараз спасаємося тим, що у нас є невеличка зарядна станція. Чоловік купив її дуже давно, вона дуже маленька, її вистачає ненадовго, тобто максимум там 1-2 моїх заняття. І плюс, нагадую, моєму чоловіку теж треба працювати. Ми постійно переїжджаємо, постійно на зв'язку з усіма знайомими, запитуємо, чи є у них електроенергія. Знаємо всі кафешки поблизу. То для мене, наприклад, не в кожній кафешці я можу провести якісно заняття. Банально музика буде заважати. І от питання до вас: чи нормально відміняти, переносити заняття в таких ситуаціях? Тому що я по собі знаю, я раніше могла відмінити заняття, перенести через якісь свої життєві форс-мажори. І я вивчила урок, що незважаючи, яким би ти класним спеціалістом не був, людина піде до того, якого стабільно можна отримати сервіс. Тому мені от просто цікаво ваші думки, як ви вважаєте, які тут є рішення, яких ми, можливо, не бачимо, або чи це нормально переносити і відміняти заняття в таких ситуаціях. Але знову ж таки, жити теж на щось треба. Коротше, якось так було б цікаво просто почитати ваші коментарі.